Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Ви знаєте, завжди цікаво спостерігати, особливо звідси, коли бачиш обличчя, бачиш багато різних людей. Завжди цікаво спостерігати за тим, наскільки ми всі, ну, максимально різні. І по віку, і розуміємо, що і по професії, і по вигляду, і по різних якихось наших захопленнях. Ну, настільки, настільки різні люди збираються, що іноді ти дивуєшся, як так взагалі можливо, що в одному залі зібралися стільки людей, і якби і всі співають, так, і всі говорять про Ісуса Христа, слухають проповідь, беруть участь у служінні. Це дійсно дивує, наскільки Бог об'єднує різних людей. І не дивлячись на те, що ми дуже-дуже різні, ви знаєте, є речі якісь такі спільні для всіх людей. Є речі однакові, загальні такі, які точно, мабуть, робить кожна людина. Ну, наприклад, не дивлячись на те, які б ми були би різні, я переконаний в тому і сподіваюся в тому, що, наприклад, кожен зранку сто відсотків чистив зуби сьогодні, правда чи ні? Яким, якою б ти людиною не була, так, якою б ти не був би людиною, е, чистили зуби, снідали, скоріше за все, я здогадуюсь, так. Е, можливо, навіть хтось зарядку встиг зробити в неділю зранку. Або всі ми, мабуть, стояли перед дзеркалом, робили собі там чи зачіску, чи просто дивилися, як ми виглядаємо. Тобто є спільні речі, не дивлячись на те, яка людина є, є багато спільних речей, є така наша ранкова рутина, яку ми постійно робимо. І це ми робимо для нашого фізичного тіла. Але ми ж з вами розуміємо, що ми не просто фізичні істоти, правда? У нас є душа, у нас є дух, і наш дух, він потребує теж певних постійних речей. Він потребує певних речей, які ми маємо робити. Ми потребуємо постійної взаємодії з Божим Словом. І ми чули вже до початку ще проповіді, так, ми чули ці тексти з Біблії про те, що ми потребуємо цього. І не просто так сказано в Біблії, що не хлібом самим буде жити людина. Тобто не тільки якимись фізичними речами буде жити людина, не тільки там сніданок, не тільки якась гігієна, це все на своїх місцях, але ще є наш дух, є наша душа. І вона теж потребує постійної взаємодії з Божим Словом. Друзі, я пропоную, щоб ми почитали з вами про речі, які постійно мають бути в нашому житті. Давайте будемо читати сто дев'ятнадцятий псалом, сто двадцять дев'ятий, сто тридцять шостий вірші, вісім віршів. Псалом сто дев'ятнадцять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять шість. <clears throat> Ці вісім віршів ми прочитаємо. Отож, дивовижні твої свідчення, тому й дорожить ними моя душа. Відкриваючись людині, ти, твої слова освітлюють її і роблять мудрими навіть простих людей.
У, твоє, у своєму прагненні твоїх заповідей я відкриваю свої уста і тяжко зітхаю. Подивись на мене і змилуйся наді мною, як ти чиниш з тими, котрі люблять твоє ім'я. Зміцни мої кроки у пізнанні свого слова, і не дозволь жодному гріхові панувати наді мною. Визволи мене від утиску людини, і я буду дотримуватись твоїх заповідей. Осяй світлом свого обличчя твого слугу і навчи мене своїм постановам. Потоки сліз ллються з моїх очей через те, що люди не дотримуються твого закону. Друзі, в якому часі написаний цей псалом? Ну, у нас є минуле, теперішнє, майбутнє. От в якому часі ці всі фрази сказані? В теперішньому такому постійному часі, так? В теперішньому звичайному часі. Тобто тут не написано, що, ви знаєте, в якийсь момент життя ось у мене льються потоки оцих сльоз, сліз, так? Або в якийсь момент життя я думаю, що дивовижні Божі діяння. Це в теперішньому, це постійні такі дії, так? Тобто він говорить про щось постійне, про щось, що постійно є в його житті. Не в якийсь просто період часу, не зранку чи з вечора. І тому я е, хотів би сьогодні, от всі пункти, які ми будемо проходити по цьому тексту, вони всі будуть е, зі словом «постійно» або «постійне щось». Чому? Тому що як наше тіло потребує постійно чогось, як ми сьогодні казали, чистити зуби, робити зарядку, е, їсти, так, робити якісь, можливо, ліки приймати. Тобто наше тіло, воно часто потребує постійних речей, щоб воно добре функціонувало. Так само наш дух потребує постійних речей, щоб воно, щоб, щоб нормально функціонувати, щоб ми мали здорове таке християнство в нашому житті. Давайте подивимося, друзі, які ж постійні речі, згідно цього псалму, ми маємо, повинні бути в нашому житті. Друзі, перше – це постійне захоплення Божим Словом. Постійне захоплення Божим Словом. Ми читали, тут написано: «Дивовижні твої свідчення, дивовижні твої свідчення, тому й дорожить ними моя душа». Друзі, у нашому житті часто буває так, що ми чимось захоплюємось, а потім неодмінно наступає період рутини, коли ти звикаєш до цього. Всі це проходили в якихось своїх сферах. Наприклад, людина закохується, і вона, знаєте, в такому надзвичайному періоді може ходити, знаєте, вона думає про іншу людину, вона не може ні про що інше думати. Такий у неї є цікавий період. Але потім е, люди створюють сім'ю, і трошечки, знаєте, десь може десь іти на спад ці стосунки, да, десь якось так все, рутина якась, там зранку, там сніданок, вечеря, сніданок, обід, вечеря, якісь такі звичайні справи, робота, прибирання, побут, і якось так, знаєте, десь це може іноді згасати. Хоча спочатку було захоплення.
Людина йде на нову роботу. Спочатку є період захоплення, людина там старається, так, нове місце, нові люди. Потім людина вже розуміє, що їй можна і що їй не можна, за що їй прилетить, за що їй не прилетить. І починається рутина, все так рівно, знаєте, людина звикає до всього, період захоплення проходить. Так само буває з церквою. Людина приходить в нову церкву, теж нові люди, всі приймають, можливо, все так добре, а потім так, до першого якогось випадку, де щось, можливо, піде не так. І теж може бути така рутина, така рівна, рівна лінія. Так само буває багато з чим, з багатьма сферами. Друзі, я хочу спитати, як зі Словом Божим у нас? Чи пройшов у нас ось цей період захоплення, чи він продовжується? Чи ми звикли? І, можливо, можливо, ти сьогодні можеш сказати, та чим ви мене хочете здивувати? Та я вже всі проповіді знаю, я вже знаю все Слово Боже, я вже Біблію кілька разів читав. Невже мене там щось може захопити сьогодні? І невже там щось мене може сьогодні здивувати? Та я все знаю, я вже на досвіді. Ми можемо так сьогодні думати, і, можливо, у нас сьогодні такий, знаєте, період рутини настав а, в наших стосунках із Богом. Друзі, але людина, яка захоплюється Божим Словом, вона постійно навчається, і вона постійно дивується цьому Божому Слову. І вона постійно вичерпує скарби з цього Божого Слова. І тому це перше, друзі. Що у нас має бути постійне? Це постійне захоплення. Друга річ, друзі, яка неодмінно йде слідом за нею, і без якої неможливо далі, це постійне навчання. Яке б не було захоплення на початку, ми всі потребуємо постійного навчання в Божому Слові. Дивіться, як тут сказано дуже чудово. «Осяй світлом свого обличчя твого слугу і навчи мене своїм постановам. Зміцни мої кроки у пізнанні свого слова. Відкриваючись людині, твої слова освітлюють її і роблять мудрими навіть простих людей». Друзі, немає моменту в християнстві, коли ти можеш сказати, що ну я вже все до кінця знаю. А навіть якщо ти знаєш багато, дійсно, якщо ти вже довго в церкві, чи, можливо, ти багато книжок прочитав, чи ти Біблію довго вже вивчаєш, ти, можливо, на всі групи ходиш і багато чого знаєш, чуєш, навіть тоді ми потребуємо постійно, щоб хтось був, хто нам буде нагадувати, хто буде підходити і говорити, що слухай, ось оце ще є, оце ще є, хто буде підходити і нагадувати тобі істину, навіть якщо ти багато знаєш. Ви знаєте, якщо ви студент, який вчиться в університеті, у вас є канікули, правда? Благословенний теж час, да, канікули, коли ми відпочиваємо. Якщо ти працюєш, у тебе обов'язково є період відпустки, правда? Коли ти можеш відпочити і на паузу ставиш якісь процеси. Навіть в церкві у нас ми робимо паузу на період літа на деякі групи, правда чи ні? Ми там багато наших груп, вони ставляться на паузу, тому що ми готуємось до нового сезону, ми десь маємо якісь поїздки. Але, друзі, чи ставиться на паузу наше духовне життя?
Боже, я відпочину від тебе, почекай трошки. Чи можемо ми так сказати? Ні, друзі, ми все життя навчаємося, правда? Навіть якщо немає, можливо, якоїсь зустрічі, навіть якщо немає розбору слова в цей період з якоїсь причини, ми постійно навчаємося Божому Слову. Це постійний процес, друзі. Без цього неможливо, ми все життя вчимося. І одна з ознак здорового християнства – це постійне бажання навчати. Мені подобається, як сказав колись пастор, це пастор з Ірпінської церкви Микола Романюк, він колись сказав, що одна з ознак дару вчительства – це не просто бажання вчити, а сама перша ознака – це бажання вчитися. Що людина, яка має цей дар, вона в першу чергу хоче сама навчитися, вона постійно запитує, вона шукає, вона занурюється в слово. І мене це тоді дуже сильно зачепило, тому що ми іноді можемо думати, що так, я, я хочу вміти говорити, я хочу вміти навчати, так, але перша з ознак – це я хочу вчитися, я хочу прийняти, я хочу щось почути. І тому ми бачимо в цьому псалмі, він говорить: навчай мене, зміцни мене, осяй мене, навчи мене, укріпи мої кроки, твої слова нехай е, освітлюють мене. Оце серце, яке хоче навчатися, серце, яке відкривається перед Богом. Друзі, третя річ, яка має бути постійно у нашому житті – постійна спрага. Постійна спрага. Згадайте, друзі, момент, коли ви дуже сильно хотіли пити. Наприклад, зараз, коли така спека, і, можливо, не було у вас поруч води, десь, можливо, ви були в дорозі, або забули купити воду, або не взяли з собою. Згадайте оцей момент, коли дуже сильно хочеться пити. Дуже сильно. Спробуйте згадати оце відчуття, як вам дуже сильно хочеться знайти цю воду, хоча б щось, щоб випити і втамувати цю спрагу. Написано в цьому псалмі: «У своєму прагненні твоїх заповідей я відкриваю свої уста і тяжко зітхаю». Чи чули ми колись, щоб хтось так говорив про Біблію? Чи ми так говорили колись про Боже Слово? Боже, я зітхаю, я відчуваю справу, спрагу по твоїх заповідях. З чим у нас асоціюється Біблія? Іноді у нас Біблія асоціюється з чимось нудним. Ну, це правда, іноді так буває. Бо людина думає, ну знову, знову там читати, знову я вже втомився, або я там, мені нема коли, я зайнята людина. З чим у нас асоціюється Боже Слово? От чи відчуваємо ми оцю спрагу? Боже, я прагну, я хочу відкрити Твоє Слово, щоб, е, щоб моя душа, вона наповнилася цим Словом. Чи є у тебе ця спрага сьогодні? В інших перекладах, друзі, оцей вірш дуже цікаво звучить. Там сказано, що я ледь дихаю. Або в іншому перекладі написано, у мене перехопило подих. Ще в іншому перекладі написано, я ковтаю повітря в очікуванні ось цього Божого Слова. Це рівень, до якого нам потрібно дійсно прагнути, щоб у нас оця постійна спрага була. Друзі, він усвідомлює потребу. Він усвідомлює, що для нього Боже Слово необхідне для життя. І погодьтеся, друзі, що існує велика, величезна різниця між тим, щоб робити щось, бо так просто потрібно, і між тим, що в цьому є гостра потреба. Чи відчуваємо ми сьогодні, що у Божому Слові у нас є гостра потреба?
Друзі, от задайте собі це питання, чи відчуваю я сьогодні, що у мене є гостра потреба в цьому слові, що це не просто невеличке доповнення до мого християнського життя, що це просто іноді, коли у тебе лишилось багато часу, ну, можеш почитати, можеш якісь книжечки ще взяти і почитати, тому що у тебе є час, скоротати якось його. Це не просто варіант проведення дозвілля нашого християнського. Це повинна бути наша спрага, наша необхідність. Текст, який сьогодні ми вже згадували, Матвія чотири чотири, написано, Ісус говорить, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Хліб, який ми сьогодні з'їдаємо, проходить дві-три години, ми знову хочемо їсти. Вода, яку ми п'ємо, проходить якийсь час, ми знову хочемо пити. Але нам потрібно щось більше. Не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Сьогодні часто буває так, що ми тільки на хліб переходимо. У нас тільки на фізичну їжу, так? Але, друзі, давайте не будемо забувати про їжу духовну. Четверта річ, постійна, яка має бути, друзі, постійна боротьба. Знову ж таки, в цьому тексті дивіться, що ми читаємо. «Зміцни мої кроки у пізнанні свого слова і не дозволь жодному гріхові панувати наді мною». Ні для кого не секрет, що кожного дня нашого життя у нас відбувається боротьба, друзі, в нашому серці, правда чи ні? Боротьба за наше серце, боротьба за нашу увагу. І ми читаємо в Слові Божому написано, що весь світ, він лежить в чому? У злі. Весь світ лежить у злі. Питання, а для чого ж нам тоді потрібне слово? А ми бачимо відповідь у цьому, у цьому псалмі. Написано «Осяй мене». Ви звернули увагу? Осяй мене, весь світ лежить в злі. Так? Осяй мене своїм словом. Нехай твоє світло пролється в моє серце, щоб я не був у цьому злі. Щоб я був у твоєму світлі. Щоб Боже Слово світило моє серце. Друзі, можливо, хтось з вас з чимось бореться зараз. У нас у всіх своя боротьба є. Можливо, ти сьогодні з чимось борешся і не можеш від чогось звільнитися, можливо. Можливо, ти усвідомлюєш, що у тебе є якась залежність від чогось, і ти теж не можеш знайти свободу від цього. Мені подобається, як тут написано, він говорить, зміцни мої кроки у пізнанні свого слова і не дозволь жодному гріхові панувати наді мною. Чому він так говорить, друзі? Тому що чим наповнений твій розум, от що ми кладемо в наш розум, тим ми потім і живемо. Правда чи ні? Чим ми наповнюємо себе, так ми потім думаємо і так ми потім діємо в нашому житті. І тому він говорить, що зміцни мене у пізнанні свого слова. Я хочу, щоб твоє слово мене наповнювало, і щоб всяка гидота, вона від мене відліплялась. Всякий бруд, все, що нечисте, щоб воно відліплялось від мене, щоб ти мене наповнював. Чим ми наповнюємо, так ми живемо і так ми діємо. І ми можемо зробити тут таку аналогію, що чим ближче ти до Бога, так, тим більше ти освячуєшся і ти звільняєшся від зайвого. Чим ближче ти до Бога, так, тому він говорить, що звільни мене, так, зміцни мої кроки у пізнанні слова, не дозволь жодному гріхові панувати наді мною. Друзі, це постійна боротьба. За духовне життя сьогодні потрібно боротися.
Ніхто замість нас цього не зробить. П'ята річ – постійні стосунки. І тут, мені здається, це такий максимально зрозумілий пункт, тому що ми бачимо, що, по суті, в цьому псалмі автор робить, друзі. Він розмовляє з ким? Він розмовляє з Богом. Розмовляє з Богом про що? Про все. Розмовляє з Богом про свої проблеми, гріхи. Розмовляє з Богом про свої прагнення. Розмовляє з Богом про свої переживання. Розмовляє з Богом про, про, взагалі про себе, про своє серце. Постійні стосунки. Друзі, стосунки не в неділю, стосунки не в суботу, стосунки не просто іноді зранку десять хвилин і все. Стосунки постійні. Постійні стосунки з Богом. Ось чому нас вчить цей псалом, друзі. Він просто розмовляє з Богом. І це те, чому ми маємо вчитися сьогодні. Шоста річ, остання річ – постійне переживання. Тут написано, останній вірш цього, цього уривку. «Потоки сліз ллються з моїх очей через те, що люди не дотримуються твого закону». Цей е, пункт, цей момент, знаєте, про що він? Він про ревність по Богові. Що таке ревність по Богові, друзі? А вона включає в себе два моменти. Перше, це ти сумуєш про свої гріхи, сумуєш про свої неправильні вчинки, про своє життя, можливо, якісь помилки перед Богом. Оце ревність по Богові, перший момент, так? Коли ти ж, е, каєшся за, за них перед Богом. І другий момент, коли тебе зачіпає, що хтось живе не по Божому Слову. І обов'язково саме в такому порядку. Не в першу чергу тебе хтось зачіпає, ти там хочеш витягнути скалку з чогось ока, так, а не бачиш колоду у своєму. Ні. Це перший момент, коли ти сам приходиш до Бога, оце ревність по Богові, так, і говориш: Господи, пробач, де я не правий. А потім тебе зачіпає, що навколо тебе є люди, які ще не знають про Бога, і ти ще хочеш їм допомогти. Не підколоти їх, а саме допомогти. Оце ревність по Богові. І тут написано: потоки сліз ллються з моїх очей через те, що люди не дотримуються Твого закону. Водночас і ревнощі по Богові, і водночас співчуття та хвилювання за людей. Хоча можна подумати, що та яка тобі різниця взагалі? Правда чи ні? Можна подумати, яка тобі різниця? Йди за Христом. Чому тебе хвилюють інші люди? Чому тебе мають хвилювати інші люди, які знаходяться навколо тебе? Ти йди за Христом, друзі, але ми розуміємо, що байдужість – це дуже жахлива річ, якщо вона є в нашому серці. Його стосунки з Богом, ось автора цього псалму, стосунки з Богом і його ставлення до слова – це не просто пустий звук. Воно його глибоко зачіпає. Друзі, і ми знаємо ще приклади з Божого Слова людей, яких, які теж мали цю ревність по Богові. Дуже важлива якість, друзі. друзі. Ми згадуємо Іллю. Пам'ятаєте, минулої неділі перша проповідь, Славік про нього читав, так він проповідував. Він читав про Іллю, який сказав: Господи, Палаю ревністю, палаю ревністю через зневагу до Бога. Він дивився на свій народ, Ілля дивився на свій народ. І він бачив, що народ його залишив Бога. І він не просто сказав, ну ви знаєте, яка мені різниця, я ж то віруючий, я ж то спасенний. У мене все класно складається в житті, це не мої проблеми. Він говорить, Господи, я палаю ревністю по тобі, що тебе залишили, зневага до тебе є. І він з народом був, проходив ці випробування і хотів, щоб вони прийшли до Бога. Ми далі читаємо про Єремію, який говорить, що у мене не стало сил просто плакати. Єремія, який плакав за свій народ, був з народом. І ми навіть знаємо, що є книга така в Біблії «Плач Єремії». Тобто є книга пророка Єремії і є ще книга «Плач Єремії». Оце була ревність по Богові, так, що він за себе хвилювався, так, за свої стосунки з Богом, і він ще хвилювався за інших людей. Друзі, питання, чи є у нас сьогодні ревність по Богові? Чи зачіпає нас наше суспільство, в якому ми живемо? Чи задаємо ми собі питання? Ви знаєте, я скажу, що мене цей пункт найбільше зачіпає. От якщо порівнювати всі шість, я не кажу, що якийсь з них там більш важливий, менш важливий, але мене особливо докорив мені, моєму серцю, ось цей пункт, тому що я думаю, а наскільки часто я задаюсь питанням, от які проблеми є навколо у людей? Наскільки часто я ставлю собі питання, а от що болить сьогодні у суспільства, у народу, у людей? Чи хвилює мене це? Чи льються у мене з очей сльози, наприклад, що хтось не знає Бога навколо? Чи мені достатньо того, що я сам спасенний, я правильно одягаюсь, я в рубашечці в церкву прийшов, знаєте, я перед Богом правильний, все якби у мене складається, мене Бог благословляє, і все у мене є. Друзі, питання, чи льються у нас сльози сьогодні за народ, за людей, які нас оточують? Це дуже важливе питання. Постійне переживання, ревність по Богові. Отож, друзі, давайте ми підсумуємо те, що ми сьогодні могли роздивитися в цьому псалмі. Ми бачимо, що взаємодія з Божим Словом – це постійний процес. Наш дух, так, наша людина духовна, вона потребує постійної взаємодії з Богом. І давайте коротко просто таке от застосування, яке ми можемо собі взяти сьогодні побажання. Друзі, я хочу побажати і собі, і вам, постійно захоплюйся Біблією. Не дозволяй, щоб це перетворилося в рутину. Захоплюйся Божим Словом. Нехай воно не перестає тебе дивувати ніколи. Ті істини, які ти там можеш черпати, досліджуй це Слово, копай його глибоко. Там дуже багато є цікавого і дуже багато корисного для нашої душі. Наступне. Постійно навчайся, шукай варіанти для вивчення Біблії. Особливо, якщо ти хочеш навчати інших сьогодні, навчайся сам ще більше, в десять разів більше. Копай глибше. Далі, наступне, що я хочу побажати, постійно усвідомлюй потребу в Богові, що це не просто виконання якогось релігійного обов'язку. Це не просто ми виконуємо якийсь обов'язок. Це наше життя. Постійно усвідомлюй потребу в Слові. Наступне, постійно борись. Я знаю, що ми всі зайняті. Я знаю, що у нас дуже складне життя, але послухайте, друзі, за духовне життя потрібно боротися.
Це не буде автоматично. Ніколи не буде так, що ти прокинешся одного дня зранку і скажеш, який я став духовно сильний, як це відбулося. Жив, жив собі роками якось без цього, не будував стосунки з Богом, а тут якесь чудо трапилось. Прокинувся зранку і готовий гори здвигати. Такого не буде ніколи. Ми маємо від себе щось робити для цього, робити кроки назустріч Богові, тому що Він вже від себе зробив все необхідне. Борись за духовне життя. Борись за духовне життя, друзі, це дуже важливо. Наступне. Постійно будуй стосунки з Богом. Вчись розмовляти з Ним про все. І останнє. Май ревність по Богові і май співчуття до людей. Нехай тебе теж засмучує, що люди не живуть по слову. Став собі питання, чи хочеш ти якось вплинути на це, чи є у тебе бажання щось змінити. Слідкуй за собою, змінюйся сам і впливай при цьому на оточуючих. Нехай Господь, друзі, нас в цьому благословить. Амінь. Господь Ісус, дякуємо Тобі за, за, за можливість звернутися до Тебе, Господь. Дякуємо Тобі за те, що маємо таку честь сьогодні, Господь. Дякуємо Тобі, що можна з Тобою розмовляти просто так, Господь, і Ти відкритий до цього, Боже. Тому що Ти зробив нам крок назустріч, Господь, допоможи цінувати цю можливість, щоб кожного дня використовувати її, Господи. Дякую Тобі за те, що Твоє Слово освітлює нас, Господь, виводить нас із темряви, виводить нас на правильний шлях, хоча Ти знаєш, що є ще речі, які не зовсім правильні, які треба виправляти, Господь, але я дякую Тобі за те, що Ти допомагаєш і показуєш, як це виправити, Господь, за те, що вказуєш дорогу кожному з нас, Господь. Я прошу, благослови, щоб ми і самі виходили на цю дорогу, Господь, і допомагали іншим, хто є поруч з нами, Господь. Даруй нам в серці оце співчуття і переживання за оточуючих людей, Боже, щоб ми теж мали вплив особисто там, де ми знаходимося, Господь, там, де ми кожного дня пересікаємося з іншими людьми в світі, Господь. Ти веди нас кожного і використовуй якомога ефективніше, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.